Привітик, друзі! Запишу вам відео, щоб не хвилювалися. Пишуть, де ви пропали, що ви, де ви, де ваш позитивчик. Скінчився позитивчик. Знаєте, коли в тебе депресія, депресивний стан на протязі 10 років, і там якісь хвилювання такі сильні, чи горе, чи якісь страждання тебе вводять в такий стан жахливий, з якого ти майже, ну, не в силах викарабкатися без допомоги лікаря, психіатра, без ліків. Ну, це такий стан, що, ну, я не знаю, як вам пояснити. Ну, ось я пролежала 2 чи 3 дні, я просто випадаю із життя. Я пролежала, в мене нема сил на будь-які там, як це називається, розумову діяльність. В тебе нема сил дивитися телевізор, тобі боляче навіть щось там думати, говорити. Ти впадаєш в такий стан. Ой, як вам пояснити? Не знаю, зжимаєшся до якогось клубочка такого, типа я в доміку, не чіпайте мене, мені так погано, пожалійте мене і все, і більш нічого не треба. Лежиш там, дивишся у потолок чи у стелю і думаєш, коли цей стан закінчиться, коли тобі покращення настане. <clears throat> Місяць тошнота, дуже сильні голова крутиться, почали ці стіни їхати в мене. Такий стан, що ти кудись піти не можеш, тебе все їде. Ну, це жах просто. Я почала приймати, як він називається, вінпоцетин, <clears throat> ну, імпортний, як ж він називається, кавінтон, ось. Мені його капали раніше, там, коли я лежала в неврології. Це щоб хоча б мене перестали їхати ці стіни. Це все за хворих судин, за хвилювань. Не можна хвилюватися зовсім. А як не хвилюватися, коли в тебе нема куди поїхати, будь-що станеться. Ну, просто нема свого угла, нема свого дома, нічого нема в тебе. Не знаю.
Ось коли в тебе постійно ці хвороби нескінченні, ти не можеш працювати, ти не можеш вирішити будь-які свої проблеми. Мені здається, організм має якусь захисну реакцію, вимикає тебе просто, виключає, що ти так виключись, виключись, бо ти зійдеш з розуму, <laughs> тебе відправлять в дурку. І, мабуть, оце захисна реакція організму, коли ти от так вимикаєшся, впадаєш в цей ступор і в якомусь там цьому зжимаєшся до цього клубочка, що не трогайте мене, не чіпайте, просто мене пожалійте, я в доміку, мені погано. І так стараєшся пережити цей період. Але ж не всі його переживають, друзі, не всі. Багато кого знаю, хто залишив це життя, ну, просто не витримав. Не всі можуть, да, його витримати. <clears throat> Син на війні, син. Кожен день ти думаєш про те, як він живий, що все нормально, ненормально, не все ж він пише, майже не пише там пару слів, що там все, я живий, все як раніше. Це таке, не знаю, друзі. Ну, все погано. Буває такий період, що в тебе все погано. Може, воно так і є, що все погано, ти собі внушаєш, що все в тебе добре, чи буде ще добре. <laughs> І якось ти в цьому стані граєш якусь роль такого ще позитивно веселої людини, яка ще не здалася в цьому житті, але ж <laughs> там всередині ж все ж по-іншому. Іноді здається, що ти там вже вмер, тебе поховали, там відспівали, <laughs> прах твій розвіяли, а ти все ще ходиш тут щось ще робиш, думаєш, Боже, я ж вже не тут давно, я так вже втомився, в мене нема цих сил, нема ніяких емоцій, страждати і цю жизнь терпіти, виносити далі. Такі ось думки, друзі. Сподіваюсь на найкраще, а там побачимо.